Всім добрий день. 9 серпня. Огляд кукуруз, сої. Кукурузка оброблялася від гусіні. Початочки ніде не побиті, отворів немає. Отворів немає. Є, вона сюди заходила, можу навіть показати. Але ось вона заходила уже. Тобто, ну, її вчасно забрали. Ось вершечки можна бачити. Ну, вчасно забрали. Початки не побиті. І вже вона відцвілася. Вон, бачите, немає ніде. От дирочок немає, не поїжджена. Тобто забрали ми її. Бо це одна була в меншій фазі гусінь, друга була в більшій фазі вершочки. Поки вона молода була, вона її вспіла трохи десь гризнуть. Та майже на кожному. Це. І тут даже. Далі не пішла, тільки-тільки сам вершечок тронула. Далі не пішла. Кукурузка сіяна по нулю. Міжряддя чисті. Залишків сої майже немає. Висота десь 2,50 кукурузки цієї. У нас трошки пройшов дощик невеликий. Ну, воно ж опадомір стоїть вдома, то там показало 13 мм, а по полях же ж по-різному. Десь більше, десь менше, десь зовсім не зачепило. Ось теж вершечки. Ну, вчасно ми її забрали. Поїдемо далі. Переїхали на інше поле. Тут інший гібрид.
Тут інший гібрид. Міжряддя закрите. Ну, куди є он бур'янець попадає. Ну, не без того. І тут ще ось є. Ще ось є початки такі. Волоть ще не засохла, ще до цвіта є, є вже позасихала. Ну, отворів також немає, забрали ми. Нема. І ось сухенька волоть. Не об'їжджена, ніде нічого не пообгрижувана. Кукурузка стоїть поки що зелена. Ось такі початки. Ну, зараз глянемо вершок, якщо поїжджений є. Ні, тут немає. Ну, а все рівно не повністю ось виповнений початок. Ну, спека. Спека своє робить. Як би не було. Якась капелька дощу спасла. Тут ось питалось погризти. Ну, вчасно, мабуть, забрали. Нема, чисто. Питали, чи ми працювали. Працювали ми аналогом Нуралде, фосфоорганікою. Іначе забрати, сумніваюся. Пройшли, пролили хорошу кукурузку, і вона в нас чиста. Ну, оце отак. Прямий посів, є мишійко йде. Вроді забирали, ну а є в нас просто посів по обробленому, тобто ми не ми його обробляли, воно нам пройшло. Там, коротше, кукурузка дикий ужас. Ну, як і у всіх. Її там нема.
Це, я думаю, що заслуга тут маля. В 90%. Що вона ще вегетує, зелена. Думаю, так. Поїдемо далі. Ще один третій гібрид. Переїхали на іншу частину. Тут посіяний так називаємо ДКС з білих мішків. Це досівалася кукурудза, вона залишалася вона з прошлого року. Ну і бачимо, начіплялася вона, там почіпляла по два, ну другий ж вологи немає. Тут також ось бачимо, закрито, земелька прикрита. Вона навіть попускалась жировики, пасинки. Оце ось додаток до врожаю буде такий. Пасинки, багато пасинків, де рідше, бо висівали, щоб схожість. І так, може, вона трошки тут рідше в нас і вийшло на цьому полі. Ну, це отак ось. Ну, в общем, гусені немає. Забрали ми її. Десь трошки зайшли. Получилося, що раніше ми її. Перший там теж гібрид імпортний. Ось вон було там. Там лімагрейновська кукуруза посіяна. Там раніше, мабуть, гусінь появилася. Ну, все таке ось. Поки що початки. Видно. Вершок ухватила вона трошки. Ну, забрали ми її вчасно. Може, оцей дощик хоч дасть їй підналитися. Невеликий, ну під соломою волога є. Те, що й треба.
Так. Ось ще ось. Доганяє. Тільки володь повикидала. Ну, пиляки на горі там є ще. Так що. Дасть Бог, щось буде. Так, добре, всім дякую. Поїдемо дивитися сою. На сої кліщ. Третій раз прийдеться обробляти. Добре. Далі включимось. Ну і соя. Одне з полів. Це соя Мустанг. Є кліщ присутній. Та воно видно. Просадки воно видно. І гусінь бобики є, погризла, блін. Самої вже не видно, бо перед цим тут теж проходили ми. Міжряддя чистенькі. Ще може щось вершочок зацвітає. Може, хоч ще щось докине. Тут на цьому краю трошки більший дощ був. Ну, будемо заходити боротися з кліщем. Так що. Так, то поле ціле. Чи це поле чисте, вибачаюсь. Ну, є злинка канадська. З'явилася. Так, всім добре. Всього найкращого, мирного неба, швидшої перемоги і до зустрічі.